Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Російські військові посилили обстріли Херсона та області. Дніпровський районний суд Києва оголосив вирок у справі про вбивство радниці колишнього міського голови Херсона, громадської діячки Катерини Гандзюк. Владислав Мангер та Олексій Левін отримали по десять років позбавлення волі та зобов'язані виплатити родині Гандзюк п'ятнадцять мільйонів гривень. Подружжя Шкригалових з Херсона врятували українські військові з затоплених дач поблизу Кардашинки. Херсонка Наталя мешкає в одній з багатоповерхівок у Дніпровському районі міста. Російський снаряд влучив у її будинок в неділю вночі.
Э, Я проснулась, было два сорок восемь, полтретьего. Начали громыхать туда, туда, туда. Вышли на коридор. И оно как бахнуло. Это было полчетвертого. Вот и вот результат. И у нас три семьи тут осталось. Четыре, четвертый дедушка. Молодой человек вчера, слава богу, уехал, а вот его квартира.
Про влучання в квартиру Володимиру повідомили сусіди.
Вчера вечером я приехал.
І потім
Ну, мне вчера вечером позвонили, сегодня я утром приехал по возможности.
що побачив?
Пос- Посмотреть ситуацию. Стеклопакеты разбитые, потом рама покореженная. Что дальше, не знаю. Сейчас еще на, на Таврический поехать, узнать, что там у тещи. Пока месть окна, как бы пленка хотя бы временно, потому что у меня других возможностей нету.
Розвалена лоджія, пошкоджена стіна, розбиті вікна та побутова техніка. Херсонка Надія Клименко розповідає про наслідки нічного обстрілу. Ховалися в коридорі, говорить жінка.
На пятом этаже у нас погиб мальчик сорока четырёх лет. Э, В той комнате, где он спал, по- произошло прямое попадание. Там висит перемычка, которая неизвестно, нарушена, не нарушена. Неизвестно, плиты перекрытия упадут, не упадут. Нужно вот э, с эти, этот вопрос решать, чтобы не рухнул весь дом. Потому что если по- посыпется дом, то э, жи- останемся совсем без жилья.
Я хочу вам показати, як зараз виглядає виїзд з нашої Антонівки. Таке, знаєте, що тут пройшов просто Армагеддон. Там просто, я ж кажу, що від будинків нічого майже не залишилось. Зараз приїхали по Антонівці, все перемолочено, все перебито.
Це відео відзняла жителька Антонівки Тетяна Ахтеменко. Селище постійно обстрілюється російськими військовими, говорить керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Посилились обстріли дуже Антонівки, тому попереджаємо, щоб не виходили без потреби і не їздили туди люди, а краще виїхати звідти.
Останніми днями також посилились обстріли Херсона та околиць, розповідає Толоконніков.
За добу в суботу Росіяни здійснили п'ятдесят дев'ять обстрілів території звільненої Херсонщини, двісті п'ятдесят три снаряди вони випустили з різного типу озброєння, це авіація, Б П Л А, гради, артилерія, двоє людей зазнали поранення. Щодо минулої доби, то шістсот сорок чотири снаряди вони випустили по території звільненої Херсонщини, дев'яносто п'ять разів обстрілювали. Це також авіація була, запальні снаряди, запалювальні снаряди вже сьогодні зранку. І острів вчора ввечері обстрілювали запалювальними.
Не припиняють бити російські військові і по населених пунктах Бериславського району.
За останню добу під ворожим вогнем опинилися дві територіальні громади. Вчора ворог завдав артилерійського удару по селі Бургунка Тягинської територіальної громади, внаслідок чого було пошкоджено житлові будинки та господарчі споруди мешканців. На жаль, один чоловік отримав поранення, його було доставлено до лікарні.
Російські військові намагаються повернутись на ті позиції, які були підтоплені через підрив ними Каховської ГЕС, розповідає керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони та охорони Півдня Наталя Гуменюк.
Зараз обстріли тривають із використанням реактивних систем залпового вогню і мінометів, і часом використовують танки. Також ворог не гребе і тактичною авіацією, яка е, скидає керовані авіаційні бомби. Це в основному на Бериславському напрямку. Посилення обстрілів, в тому числі, наприклад, цієї ночі, коли вони використовували запальні снаряди для того, щоб спровокувати пожежі приватного сектору, в принципі, пов'язано з тим, що вони не мають переваг на лінії фронту і намагаються таким чином тиснути на місцеве населення.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон. Сергій Нікітенко – друг та колега Катерини Гандзюк. Вони були знайомі ще з часів навчання в університеті. Спілкуватись, розповідає, почали у дві тисячі десятому — одинадцятому роках.
Якось поступово ми, скажімо, знайшли ці спільні інтереси, цікавилися обидва медіа і в дві тисячі дванадцятому році вирішили заснувати власне медіа, що, власне, восени і зробили. Це людина, з якою можна було поговорити на будь-які теми, в принципі, почути пораду, дати пораду. Ну, мені дуже не вистачає.
З Катериною можна було поговорити на будь-які теми, пригадує Сергій.
Головне її кредо, да, воно було, складалось з дуже простих слів про те, що немає в світі нічого важливого, окрім гуманістичних ідеалів людства. Навіть будучи чиновником, да, була, ну, така в неї трошки Пересторога, коли вона йшла працювати в виконавчі органи влади, про те, що вона може стати такою самою, як ті чиновники, з якими ми боролися до цього, да? До дві тисячі, там, грубо кажучи, шістнадцятого року. Але, ну, як на мене, вона таким, такою не стала, саме тому, що слугу-, вирішила, що треба слугувати люд-, люд-, людям, е, с-, відстоювати демократичні цінності, і це вдавалося, не дивлячись на різні проблеми, на різні, м, ну, скажімо, різні зовнішні чинники.
Журналіст Іван Антипенко говорить, пам'ятає Катерину як дуже енергійну людину. З дня її смерті минуло майже п'ять років, але спогадів багато.
Перше, коли я згадую Катю, я завжди думаю про почуття гумору, яке в неї було. Це те, що нас разом так би поєднувало. Катя була долучена до політичних різних процесів, була чиновницею. От, я працював як і тоді, так і зараз в журналістиці, але це не заважало нам товаришувати.
тридцять першого липня дві тисячі вісімнадцятого року Катерину Гандзюк, громадську діячку, на той час радницю міського голови Херсона Миколаєнка та виконувачку обов'язків керівниці справами виконавчого комітету міськради облили кислотою біля під'їзду. З опіками її доправили до реанімації, де вона перенесла понад десять операцій. четвертого листопада Катерина померла у київській лікарні від розриву тромбу. Їй було тридцять чотири роки. За кілька днів після нападу, третього серпня, друзі та колеги Катерини заснували громадську ініціативу «Хто замовив Катю Гандзюк?». Вони відвідували судові засідання та спостерігали за ходом слідства.
За це боролися усі ці роки активісти, друзі Каті, знайомі і дуже багато людей, які її не знали, тому що це справа про справедливість.
Правоохоронці встановили підозрюваних в організації та виконанні нападу на Гандзюк. Це Микита Грабчук, Володимир Васянович, В'ячеслав Вишневський, Віктор Горбунов і Сергій Торбін. Вони визнали провину та пішли на угоду зі слідством, отримавши від трьох до шести з половиною років тюрми. Суд над колишнім головою Херсонської облради Владиславом Мангером та його радником Олексієм Левіним тривав понад три роки. Їх звинувачували у замовленні та організації нападу відповідно. Серед співорганізаторів злочину був також колишній помічник нардепа Паламарчука Ігор Павловський. Його у жовтні дві тисячі двадцятого засудили умовно. Перед нападом Левіна та Мангера Катерина Гандзюк звинуватила у підпалі Олешківського лісу задля безперешкодного списання та розпилу. Дніпровський районний суд Києва розглядав справу з серпня дві тисячі двадцятого. Було зібрано до двохсот томів кримінальної справи, сімдесят письмові докази.
Мангера взяли під варту у червні дві тисячі двадцятого. Левін переховувався від слідства та був затриманий у Болгарії двадцять четвертого січня дві тисячі двадцятого року. Сторона обвинувачення просила покарання для Мангера та Левіна у вигляді позбавлення волі на десять років та компенсацію моральної шкоди родині Катерини Гандзюк у розмірі п'ятнадцять мільйонів гривень. двадцять шостого червня Дніпровський райсуд столиці оголосив вирок та задовольнив вимогу обвинувачення повною мірою. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон. Олена та Петро Шкригалови виїхали з окупованого Херсона до дачного кооперативу поблизу Кардашинки на лівобережжі. Важкохворому батькові Олени було краще на свіжому повітрі. Російські окупанти, говорить жінка, весь цей час займались мародерством та обстрілювали їхні будинки.
Рашисти обстрілювали з тих мінометів таких ручних нас, дачників. І ми по траєкторії ми бачили, куди влучання. Це було зрозуміло, що вони обстрілюють просто лівий берег. Заїхали в Кардашинку, кинули по дачникам. Від нас Кардашинку обстріляли, від нас Солонці, з Солонців знов нас. Ну так ми бачили, по де там влучання в дома, то зрозуміло, що це звідси нічого не летить, а нас там обстрілюють і звинувачують, відомо, що В С У.
Люди почали масово виїжджати. З тридцяти п'яти жителів дач залишилось семеро. Про підрив Каховської ГЕС подружжя почуло з новин. Спочатку не вірили, що вода може так стрімко затопити оселю. Коли рівень піднявся до підвіконня другого поверху, то почали діяти, розповіла Олена. Фомкою зламали решітки на вікнах, чоловік пробив дах гаражу, де був надувний човен. На ньому дістались до триповерхової порожньої дачі.
А люди там, що там, лодка є, кричать дуже гучно, вода і такий звук. Я кричу, є, ура, лодка є. Хлопці там якусь лісницю поставили, там дос, дошки, в общем, цілими днями ця лодка нас шурувала, в общем, по хазяйським справам. Перевозились туди, там облаштовували, щоб жінки могли там піднятися, там держатися. Ну, фізично, слава Богу, що ми всі були, ніхто не захворів, ніхто не впав, ніхто не послизнувся, ніхто не поранився, так що серйозних травм, бо це все в воді робилося.
Першими до них дістались рятувальники, пообіцяли, що завтра їх заберуть, каже Олена.
Ніч не спали, яке там спання, що. От, коли ми знали, що в Херсон, то яке там спання може бути? Ми б і вночі готові були, ми як-небудь. Чоловіку кажу, будемо гребти, чуть що будемо лодкою гребтись, будемо по болоту йти, будемо тільки щоб в Херсон.
Олена Шкригалова розповідає, пізніше дізнались, що українські військові вивезли людей із сусіднього дачного кооперативу. Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.